Це п'ята серія про техніку і технологію олійного живопису. Після ґрунтовки полотна я прибрала пупирки наждачкою. Тепер все гладенько. Буду малювати яблуко. Рисунок не можна робити графітним олівцем, тому роблю його сангіною. Намічаю яблуко, тіні, тарілку. Потім м'яким пензлем прибрала зайвий пил і готую палітру. Порядок кольорів можна побачити на відео. Беру пензлі з щетини та розчинник і починаю прописувати перший кольоровий шар. Це називається підмальовок. Він дуже важливий і має бути напівпрозорим. Беру одразу кольори яскравіші і закладаю тональну фарбу. А ще важливо не використовувати білий колір, якщо це не білий предмет. Робити різні тіні та кути на полотні. Подивіться, як я це роблю. В наступній серії я продовжу малювати ці яблука. В попередніх серіях було про ґрунтовку полотна, про натягування полотна, про вибір фарб, пензлів, розчинників. І підпишись, щоб не пропустити наступну серію.